Громадські активісти намагаються потрапити на будівельний майданчик. Стверджують, будівництво тут незаконне. А самі вони прийшли, щоб вручити припис Управління охорони культурної спадщини КМДА про зупинення земляних робіт. Невідомі у масках ламають паркан і відкривають ворота. За парканом зустрічають представника забудовника і таки вручають йому припис.
Ми поки земляні роботи тут не проводимо.
А что вы делаете?
Ми укріплення робимо.
Сергій Зуєв стверджує, що займається технічним наглядом за цим будівництвом. Каже, дозвіл на роботи мають, але тут нічого не зводять, оскільки тривають археологічні дослідження і укріплювальні роботи.
Все написано в дозволі, ребята, дозволи є. Тут будут административные хозяйственные постройки Киевского патриархата.
На підтримку активістів з'являється група опозиційних депутатів. Деякі навіть розгортають на будмайданчику свої громадські приймальні.
Зараз поки поставимо намет для того, щоб привернути до цього увагу. Будемо вимагати від органів влади зупинити незаконне будівництво. Крапка.
Буде це брати участь в боротьбі з руйнуванням стародавнього Києва, і не просто з незаконною забудовою, а з негречним ставленням, фактично безкультурним ставленням до історичної архітектурної спадщини.
У Київському патріархаті такі дії активістів засуджують. Кажуть, вже поскаржились на них до міліції.
Очевидно, що це є провокаційні дії. Якби хтось дійсно бажав діалогу, порозуміння, з'ясування ситуації зрештою, зокрема з панів народних депутатів, вони прекрасно знають, де знаходиться Київська патріархія, як можна домовитися про зустріч із патріархом і, відповідно, з'ясувати всі ці питання і почути відповідь, почути позицію. Але очевидно, що такого бажання немає. Є бажання заробити, напевно, якусь політичну славу.
На тепер у діях мітингарів міліція жодних порушень не помітила.
Жодного протоколу не складено, затриманих немає. Тобто акція проходить мирно. Огорожа, яка була, тобто листи, залізні металеві листи, вони просто відпали під час відкриття цих воріт. Його ніхто не ламав.
На Десятинному провулку активісти збираються чергувати цілодобово. Кажуть, перешкоджатимуть будівельникам принаймні до 21 січня, коли має відбутися засідання суду, на якому визначать законність забудови. Андрій Ковальов, Богдан Кальченко, Максим Петраков, П'ятий канал.